Одного разу сліпий чоловік сидів на сходах з табличкою і надписом «Я сліпий, будь ласка, допоможіть». Дівчина-маркетолог проходила мимо і побачила інваліда. В жерстяній банці біля нього лежало всього декілька монет. Вона кинула пару монет від себе і, не питаючи його дозволу, написала нові слова на табличці, а згодом пішла собі далі. Після чого люди буквально почали засипати чоловіка монетами. Старий сидів і взагалі не розумів, що відбувається. В кінці дня дівчина повернулася і побачила, що банка з монетами була повністю заповнена. Сліпий впізнав її по запаху і запитав, що саме ви написали на моїй табличці? Дівчина відповіла: нічого такого, що було би неправдою, я просто трішки змінила слова. Після цього вона просто посміхнулася і пішла. А на його табличці було написано: «Сьогодні чудовий день, як шкода, що я не зможу його побачити».